Я маленька ще дитина, розумію усе по-своєму. Вже не раз моя родина, і далеко-далеко від дому. Зупиніть цього монстра, благаю! Я не тямлю в війні нічого. Але чую, як гради стріляють, хижі рев літака чужого. А сирени уже не боюся. Відвернуся у ліжку та сплю. А потім, прокинувшись рано, я думаю, що буде далі? Хто ж нарешті зупинить війну? Бережи наше військо в бою. Сили, Боже, дай край боронити. Я люблю рідну землю свою і так хочу у мирі жити. Хочу рідним містом гуляти, в найпрекрасніших парках планети, в школі вчитися і сміятися з однокласниками в кабінетах, і робити улюблену справу, до бабусі ходити на каву. Ми діти своєї країни, улюбленої України. А ти, зайде чужий корабель, геть із наших іди земель.